Після поразки Чарльза Олівейру потрібно знову претендентський бій. Даріуш – ідеальний варіант для Чарльза Олівейра. Схожий за стилем, б'є як вантажівка, так ще й вісім перемог. Єдиний поєдинок, який виведе Олівейру на чемпіона. До речі, на превеликий жаль, тепер ім'я чемпіона Іслам Махачев. Давайте розберемо, хто з них виграє та виб'є шанс побитись за титул. До речі, я паралельно буду готувати технічний прогноз на бій Махачев та Алекса Волкановські. Тому якщо тобі вподобає таке відео, став лайк і підписуйся на канал. Тут насправді п'ятдесят на п'ятдесят. В обох ментальність на високому рівні, але виберу все ж таки Даріуша. В останньому своєму поєдинку класно себе показав і переміг. Олівейра в останньому поєдинку програв на ручному трикутнику і постучав. І ніхто не знає, ким буде Олівейра в наступний раз і чи не зламається він знову. Що-що, а Даріуш з Гамротом показав, що в цій грі є рівні. Будемо надіятися, що ніхто з них не зламається і вони будуть йти до кінця і покажуть фанатам нереальне шоу в клітці. По кардіо тут п'ятдесят на п'ятдесят. Я навіть не буду вибирати фаворита, обидва не билися більше трьох раундів, але Даріуш здивував, зміг подолати кардіо машину Гамрота. Олівейра, в свою чергу, як і Даріуш, не бився більше трьох раундів, але обидва проходять три раунди без проблем. У Олівейри були проблеми з кардіо, але це було давно. Вибирати фаворита в цьому аспекті буде важко, тому давайте дамо обидва по одному балу. Чарльз Олівейра перебився з усіма із топ п'ять, окрім Даріуша. І що саме цікаве, майже всіх перебив. Єдине, звичайно, він падає в нокдауни у кожному своєму поєдинку, але потім встає і фінішує свого опонента. Чарльз майже нокаутував Геджі. Геджі не так легко фінішувати, нокаутував Чендлера та бився на рівних з Пор'є. Даріуш дуже хороший як ударник, б'є як вантажівка, особливо це було видно в бою з Гамротом. У Даріуша не було більшої опозиції, чим у Фергюсона і Гамрот, але не можна недооцінювати його ударну техніку. В цьому аспекті він, як і Чарльз, дуже хороший. Фаворитом в ударки я виберу Чарльза, але думаю, що тут обидва дуже хороші. Боротьбу доволі рівно, але Олівейра, на мою думку, краще. Із одинадцяти перемог у нього десять фінішів, у Даріуша із восьми – чотири. На мою думку, Даріуш буде більш успішним в греплінгу, а Олівейра в джиу-джитсу. Чарльз одразу задасть високого темпу і буде йти вперед. Даріуш буде працювати на контратаках, і по традиції Олівейра скоріш за все пропустить шалений удар і упаде в нокдаун. Але Даріуш дуже хороша боротьба, тому скоріш за все він, як і Іслам, піде в бартер до Олівейри. І там все буде залежати від Олівейри. Якщо він швидко прийде в себе, то буде накидувати трикутники та інші больові, а Даріуш буде їх скидувати. На мою думку, якщо боротьба буде, то це скоріше буде вона із-за того, що Олівейра пропустив.
Я думаю, те, що в цьому поєдинку просто фізично не має бути рішення. Тут буде фініш. Я думаю, те, що Олівейра або в першому, або в другому, або в третьому раунді має пробити Даріуша або засадмітити. Скоріше за все, я вірю в те, що він засадмітить його або проб'є. Ну просто рішення, ну самі розумієте, вони будуть і боротися і в ударки. Яке тут рішення просто? Тим паче, якщо в нас Олівейра і Даріуш. Даріуш, який б'є як вантажівка, і Олівейра, який садмітить трикутники. Тому я думаю, те, що Олівейра, скоріш за все, все ж таки засадмітить. Ну, моя думка, друзі. Чи можу я помилятися? Звичайно, можу. Це просто мій прогноз, це просто моя думка. І в цьому прогнозу ніякому разі не робіть ставку, тому що я можу помилятись, результат бою може будь-який. Я виберу все ж таки фаворитом Олівейру, тому що він бився з топовою опозицією, а Даріуш ще не бився. Тому п'ятдесят на сорок за Олівейру. Моя думка. Я думаю, те, що в цьому поєдинку є великий шанс того, що той вийде на титул. Ну, якщо переможе Даріуш, то він вже сто відсотків виходить. А якщо Олівейра, ну... А хто другий? Хто як не Олівейра, якщо він поб'є чувака, в якого вісім перемог? Тому поки Махач буде з Волкановським, і, скоріш за все, Махач виграє, до речі. Ну, прям все проти Волкановського йде. То Чарльз буде реванш з Махачевим, і я надіюся, що в реванші він переможе. Але не будемо йти вперед. Спочатку треба дочекатися бія Волкановський Махачев, а потім уже і претендентського поєдинку Олівейри і претендента майбутнього Даріуша. Я сподіваюся, що Даріушу не дадуть титульник, тому що Олівейра заслуговує на реванш, і розминочка для Олівейри така буде солідна з Даріушем. І Даріуш нелегка пробіжка для Олівейри буде. Тому, сподіваюся, цей поєдинок оголосять. Ну а з вами був канал Українське ММА. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, друзі. Всім пока-пока.